Привіт! Сьогодні свій день народження відзначає ПриватБанк. І вже 33 роки, як ПриватБанк бере і робить настрій працівників та клієнтів кращими. І я, як завжди, за традицією, зараз завітаю, щоб подякувати за ці роки разом. Ну що ж,
Привіт! Сьогодні свій день народження святкує ПриватБанк. Із 33 роки. І я, як завжди.
Вов, я не розумію, що ти тут робиш?
Привіт! Привіт, Марко! Привіт! Я сьогодні буду консультантом з гарного настрою. А ти?
Взагалі-то я консультант з гарного настрою.
Ну добре, і ти, і я консультант з гарного настрою.
Ні, Вов, слухай, так діло не піде. Що...
Давай вирішимо спокійно, спокійно. Просто підкинемо. Ну, мене таке немає, вже 2025 рік. Давай підкинемо картку ПриватБанку. Якщо нападає.
Добре, тільки на день народження ПриватБанку.
Дякую. Якщо цим боком падає, то ти йдеш у відділення. А якщо цим, то я йду в офіс. Добре, піднімати настрій, головне. Головне піднімати настрій. О, випало цим. Ти йдеш у відділення.
А ти?
А я йду в офіс піднімати настрій. Зустрінемось тут.
Зустрінемось. З днем народження.
З днем народження! Хай лунають тости, тости, тости. Добрий ранок. О, яка щаслива. Привіт! Мене звати Вова, як вас звати? Це вам.
Боже, як приємно. Мене звати Неля.
Вас Бархат? <laughs> Неля, радий вітати. Мене звати Вова. Я хочу сьогодні влаштуватись на вашу роботу, стати працівником, знаєте, консультантом гарного настрою.
Знаю.
Ей ви, ей чари, мені насняться ваші чари.
Це другий куплет був.
А, да, будь ласка.
Так, дайте я вас з вами покажу.
Ой, тепер я сер ПриватБанк.
Все, вас прийнято. Вітаю.
Ай, добрий день, допоможіть, будь ласка, я трішки... Можете потягнути, будь ласка. Я застряг, чесно, будь ласка. Ще. О, це дуже дякую. А можна я як консультант з гарного настрою? А можна вашу картку ПриватБанка? А давайте я...
А ви точно повернете?
Да, ми зараз швидко, я зроблю масаж вашій картці, щоб вона тут відпочила, тому що картка буде більш розслабленою, м'язами, пропрацьованою. Картка не напружена, а коли вона напружена, вона не пускає гроші. ПриватБанку, знаєте, скільки сьогодні років виповнюється?
33.
33 роки.
33.
Тому я пропоную за це і випити. В мене є французьке дитяче шампанське.
Да, це нам повезло. Угу.
Je passe toutes les nuits
Можете підняти ножки.
à marcher dans les rues.
Зараз шнурки перезав'яжу вам.
Puis je laisse mon ennui.
Ми зараз зайдемо так, от, типу, всім залишатись на своїх місцях, давай. Всім залишатись на своїх місцях, це агент з хорошого настрою. Вітаю вас. А у вас є змагання в якісь, ну, там, хто проїде до... О, мені вже погано, чесно кажучи.
Це у нас після видачі кредиту кнопка вітання.
Ви серйозно?
Так.
Ви щось робите, якісь приколи, ну, кидаєте один одному? Як ви підколюєте один одного?
Ні, ну у нас є чати, звичайно, робочі.
Чат, відкривайте чат робочий, давайте ми.
Робочий чат.
Всім привіт!
Доброго дня.
Вам всім піднята зарплатня до 100 тисяч гривень на день. З днем народження, ПриватБанк! Уху!
La nuit est claire et pas à pas, les heures passent une à une.
Тримайте, тримайте.
La tête en l'air, j'entraperçois. Oh, ce n'est pas pareil sans toi.
ПриватБанк дарує 33% кешбеку усім, кому в березні також виповнюється 33 роки. А також 19% кешбеку тим, хто святкує день народження 19 березня.
А чому ви така серйозна?
Я така серйозна.
Ну не будьте такою, боже, чому така? Підніміть одну руку отак вліво, тепер іншу руку підніміть. Чекайте, ви готові? Отак, розслабляйтесь, усмішка Тетяна. Вітаю. Ви сідайте, ви ж директор, ви сідайте, ми до вас. Ви можете сказати, а ну, кави мені.
Може, вам каву?
Отак би я би сказав, да.
Лариса Васильівна, кави, будь ласка, нашим гостям.
Ні, до першого промаху, потім ви мені. Ой, тепер навпаки, тепер ви. Отак, да. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Vika. Happy birthday to you. Ще один торт! Є!
Я бачу, що ви так сумуєте, сидите і...
Задумалась. Задумалась.
І у мене для вас дещо є. Я хочу вам зробити сюрприз.
Будь ласка.
Опа! Потримай. Дозвольте запросити вас до танцю. Як вас звати?
Алла.
Алла. А сьогодні твій святковий день. За широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, тости, тости. Хай танцюють гості, гості, гості. І лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай.
А може ви краще зі мною сфотографуєтесь?
Це для вас, ні.
Це мені?
Да.
Дякую, я Люба.
Дякую велике, дякую.
Понюхайте, як воно пахне.
Можеш мене за вуса дьорнути. Давай!
Процвітання. Успіху. Побільше відповідальних клієнтів.
30-30 тільки початок, далі тільки більше.
ПриватБанк.
Беремо і робимо.
Беремо і робимо.
Беремо і робимо.
Незважаючи на походження, є у кожного день народження.
І у бідного, і у заможного день народження є у кожного.
День народження є у кожного, а такі чудові співробітники і клієнти є тільки у ПриватБанк. Дякуємо вам!
Днем народження!
Хай лунають
Тости, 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 хай танцюють гості, гості, гості. І лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай.